Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Сумах вибухи по всьому місту, багато пошкоджених вікон, чимало горить автівок, працюють усі відповідні служби. Пошук постраждалих продовжується. Наразі одна людина, якій надано допомогу, розгортається оперативний штаб з ліквідації наслідків. Через годину можна буде подати заявку. Очільник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко пише, що удари було завдано дронами та балістикою, в тому числі зі сторони Білорусі. Крім того, на аеродромі Суми лунала стрільба та відбулася бій протягом двох годин. Білоруську диверсійну групу та десант перебили наші сили оборони. Захоплено два гелікоптери, які висаджували десант. Вони пошкодили, втім, після ремонту полетять. Понад двадцять вісім тіл полонених немає. Крім того, два полковника, які особисто керували операцією, отримали кульові в голову. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інформація замовчується, згодом більше подробиць. Незважаючи на контрнаступ окупантів, Курська бійня триває. Завдяки наступу на Кримському напрямі силам оборони України вдалося змінити стратегію ведення війни та широкомасштабних наступальних операцій, нав'язаних Росією. Сьогодні Росармія змушена поспіхом змінювати плани, відводити війська з деяких напрямків Україні і у зв'язку з операцією Зе Ес У у Курську. Про це розповів генерал армії України, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років Микола Маломужа. Найголовніше, що Україні вдалося змінити стратегію ведення війни, нав'язану Росією, це широкомасштабні наступальні операції, які вона намагається робити. Стратегія Росії нав'язувати затяжні бої та відповідно виснажити сили оборони України, тому не раз йшлося про те, що українській стороні були потрібні якісь нестандартні дії у стратегічному та тактичному плані. Курська операція якраз стала і таким нестандартним рішенням, розповів генерал. За його словами, Росія не очікувала, що Україна завдасть удару саме по російській території. До того ж, вона не має концентрованих сил і засобів для захисту цих територій. Не можна говорити лінію оборони, а тим більше немає сили для контратаки. Сили оборони України можуть просуватися цими територіями, знищуючи живу силу і техніку, беручи під контроль комунікації та знищуючи колони, що рухаються в напрямку наших військ. І це конкретний приклад, як треба бити у тилах і ворог, коли не зайняв бойові позиції, втрачає живу силу і техніку і відступає, зазначив генерал. Він додав, що такого в Україні ніхто не очікував, навіть Путін. Нагадаю, у перші дні Путін сказав, що це якісь диверсії, тобто він намагався вберегти своє обличчя, але зараз змушений визнати, що це не якась диверсія, а системний наступ українських військ, який вимагає від Росії всіх сил і засобів військових частин. Тому зараз спостерігається те, що противник знімає з Харківського, Херсонського, Запорізького напрямків та частково зі сходу бойові частини, які хоча б елементарно вже пройшли бойове злагодження та откатку. Росія усвідомила, що це реальна війна на її території, і це усвідомлюють росіяни, а політичне керівництво не може вигнатися з хто винен йому нині у військовому керівництві Р Ф. Спостерігається хаос, констатував екс-глава Служби зовнішньої розвідки України. За його словами, Україні зараз дуже невигідним є цей хаос. А зараз Україна б'є дуже потужно, створює комендатури, перекриває російські шляхи та навіть Кілька каналів та мостків для того, щоб ворог не міг пересуватися. Відсікає ціле угрупування ворога, що створює передумови оточення противника на Курському напрямі. Це зараз характеризується як тактичні та стратегічні успіхи українських військ. І досі Росія з цим нічого не може зробити, резюмував Микола Маломужа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.